Це насправді не книга, а порція емоційних гірок з тарілкою скла. Хоч цей тренд уже пройшов, та нещодавно книга знову увірвалась у мої рекомендації. Якщо коротко, то ця історія про спорт, довіру та мафію. Але будемо чесними, всі ми читаємо її в основному через яой облом, та він буде аж в третій частині. Невеличкий ліричний відступ. Офіційного українського перекладу немає, чому невідомо. Є чутки, що авторка ігнорує наші видавництва, але офіційного підтвердження цьому я не знайшла. Тим не менш, це неприємно, але не переймайтесь, є любительський переклад. Лисяча нора починається з того, що тренер команди лисів приїхав запросити Ніла грати в Ексі. Це видумана гра, правила якої я так і не зрозуміла. В книзі не описуються детально правила гри, і це дуже сумно, бо було цікаво. Я зловила вайби моїх улюблених аніме. Єдине, що я зрозуміла, це те, що вони бігали по полю з сачками, а в третій частині виявилося, що вони грали не на полі, а в приміщенні. Тобто ви розумієте, лише в останній грі я дізналася, що весь цей час вони грали не на газоні. Ніл спочатку відмовився, але Ендрю йому врізав, і той одразу передумав. Це, до речі, його майбутній хлопець. Ні разу не спойлер, бо вже і так всі знають. Ну, крім Нікі. Отже, Ніл погоджується стати частиною команди, незважаючи на те, що до усрачки боїться, що Кевін його впізнає. Бо Кевін насправді його давній знайомий, на очах у якого батько Ніла когось вбив. Тепер забудьте цю інфу, її не розкриють, це сюжетна дірка. За Нілом приїхав Арон, близнюк Ендрю. До речі, Ендрю, крім себе, дозволяє водити машину тільки Нікі. Тож насправді це він його привіз, прикидаючись братом. Не знаю, навіщо вам це, просто мило. Потім він познайомився зі всією командою, як їх, блін, всіх запам'ятати. Зате я добре запам'ятала Нікі, який прийнявся активно спокушати Ніла. Ендрю, який постійно бичив на Ніла, це не сподобалось, і він пригрозив Нікі своїми ножами. Помітив територію, так сказать.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
Я всього-навсього привітався з тобою. Якого ху...
Нарешті почались тренування, на яких Ніл дуже облажався, тому Кевін змусив його бити по воротам Ендрю, поки той не втомиться. Потім вони обоє розпсихувались і розійшлись. Ніл був впевнений, що не дотягує до рівня команди, але дізнався, що Кевін вважає його талановитим і майбутнім чемпіоном. В мене досі багато питань щодо цього. Бо раніше він грав на іншій позиції, в якій по описам був набагато успішнішим. А грати нападаючим він вчився з нуля, ще й після довгої перерви. Ну, уявімо, що в Кевіна глаз алмаз. Наступного дня Ніл поїхав на медогляд, а тим часом Ендрю вирішив влаштувати обшук в його сумці. Повага до особистих кордонів на вищому рівні, що визвало новий конфлікт. Нововиявлені знання допомогли Ендрю придбати потрібний розмір одягу для Ніла, так би мовити, помітив територію дубль два.
Після чого монстри потягли Ніла на тусу, після якої чувак їхав додому автостопом. Тренер за це Ендрю по голові не погладив і змусив їх миритись, прикінчивши з цим сексуальним напруженням. Основною темою цієї частини було те, що Ніл ховався від свого чокнутого батька та іншої сімейки мафіозі. Тому він і молився, щоб Кевін його не впізнав і приховував зовнішність. Аж тут вся команда їде на інтерв'ю Кевіна, куди, як виявилось, запросили і Ніла. Та ось після трьохсот сторінок описів, як вони шопились та бухали, починається нарешті справжній замес. В студію заходить Ріко, очко зразу піджимається, а потім Ніл, заступаючись за Кевіна, ставить цю падлюку на місце.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига.
Я дуже рада, що Ніл висказався, але тепер їх чекає повна дупа.
Дуже дякую, дуже дякую. З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Ріко – це син якогось головного мафіозніка та номер один у воронів, які ще будуть кошмарити лисів у наступних частинах. І це він зламав Кевіну руку, тож чел дуже небезпечний. Ніл зрозумів, що дарма на нього биканув, і вже збирався драпануть. Але Ендрю його вмовив залишитись і пообіцяв захищати. Я, звісно, все розумію, але Ендрю, ти якби метр п'ятдесят. Незважаючи на маленький зріст і тендітне тіло, ця порода вважає себе охоронцем. І вся ця каша закінчується вбивством одного з учасників команди, ну так, щоб нам було цікавіше читати другу частину. Отже, про Лисячу нору. Перша частина дуже затягнута і нуднувата в порівнянні з другою і третьою. Але повірте, третя частина була дійсно варта прочитання, тож головне пробратись через початок і в кінці ви не пожалкуєте. Друга частина «Все заради гри» – це Король воронів, вона вже буде цікавіша та більш насичена, ніж перша. Пустота через смерть Сета дуже відчувається, хоч я тільки завдяки цьому запам'ятала, хто це. Рада, що авторка приділила цьому увагу, люблю жерти скло просто. Перед початком нового сезону у всіх команд спільний бенкет, тому монстрики повели Ніла на шопінг. Може, книги були б в рази меншими, якщо вирізати всі сцени, як вони ходили за покупками. Пізніше Ендрю подарував Нілу телефон, при цьому дуже гетеросексуально тримаючи його за підборіддя. Про Ніла і його мобілку можна було вічність кліпати меми, але я не буду.
О, а що це я наклацала? Опять відео знімає. Господи, що це таке?
На бенкеті у них знову сталася сутичка з Ріко.
Excuse me, brah. You're excused.
And I'm not your bra.
І Ріко видав Кевіну, хто насправді папаша Ніла. Бурхливої реакції там не було, дарма тільки переймались. Прийшов час їх першої гри проти воронів. О, це була супер напружена сцена. Єдина гра цієї книги, від якої я була в величезному напруженні, найбільше там постарався Ендрю, але все одно лиси програли. І після супер напружених подій була знов що? Сцена шопінгу. А Ніл тим часом придумував геніальні плани по укріпленню колективу, тому він першим же ділом поліз розібратися у житті Ендрю. Спочатку він розпитував про Ендрю Рене, так як вони були близькими. Їх навіть всі шиперили, але дарма Рене сказала, що Ендрю у нас...
I'm fucking gay.
Ніл склав два плюс два і зрозумів, що Ендрю і Кевін... Теорія розвалилась, бо у Кевіна є дівчина, яку нам ніколи не покажуть. То хто ж тоді краш Ендрю?
Боже, боже, яке ти тупе.
Далі він не зупинився і придумав ще геніальнішу ідею. Ніл взявся помирити близнюків і заодно Нікі з його батьками. Він вмовив Ендрю поїхати, а той не зміг йому відмовити. Аж Нікі здивувався, чому Ендрю завжди каже Нілу так. Дійсно, Ендрю, чому це? Перед святковою вечерею вони заїхали купити нові клюшки для гри. Недовго їм радіти покупці. Батьки Нікі гомодружними ні на відсоток не стали, а використали цю зустріч, щоб Ендрю зустрівся з Дрейком. Ця паскуда неоднократно вчиняла над Ендрю акт насилля, тож ви зрозуміли, для чого він підлаштував їх зустріч. На щастя, Ніл та Арон його зупинили. Арон кокнув тварюку Ніловою клюшкою. Арона забрала поліція, а Ендрю хотіли відвести в дурку, щоб той зліз з таблеточок. Ендрю дуже переймався, хто ж тепер буде сторожовим песиком Кевіна. Ніл запевнив, що бере цю відповідальність на себе. А закріпив це, показавши свої шрами, засунувши його руку під футболку, при цьому, як завжди, дуже гетеросексуально. Святкова вечеря закінчилась трупом, поліцією і розлукою Ніла з Ендрю. Лиси знову пішли на бенкет команд, де Ніл, ясно ж, сцепився з Ріко. А цього разу Япошка змусив його їхати в своє гніздо. Це не рофл, вони реально свою общагу так називали. Ніл ризикнув, бо від цього залежало здоров'я Ендрю. В тому гнізді Ріко видав Нілу форму своєї команди і змусив грати під четвертим номером. А так як Ніл пручався, то Ріко влаштував йому справжні тортури. Ну так, ой, вам ще скла підкинули, щоб ви не розслаблялись. На щастя, вони його відпустили, якщо це можна так назвати, от тільки повернули його вже з татушкою з номером чотири. Тепер йому остаточно дупа, але не хвилюйтесь, ще є наступна частина, чекайте нову порцію трешу. Кінець, як і в першій, не менш шокуючий, що я одразу побігла читати третю частину. І хочу зазначити великий плюс в тому, що нарешті герої почали розкриватись, таємниці розплутуватись, а лиси уже майже стали мені як дітки. Свита короля, третя частина циклу «Все заради яої» або шедевр гейської класики «Вибач, Доріан Грей». Я не пожалкувала, що читала про ці мафіозні розборки.
Якщо ви ще не читали, то запам'ятовуйте: дев'ята, десята, одинадцята і п'ятнадцята глави Epic Hot, не дякуйте. Ендрю приїхав з лікарні, а Ніл після ворон ледь пересувався. Уявляю собі здивування Ендрю, чувак тільки з дурки приїхав, а Ніл різко змінив свій скін. До речі, прикиньте, всі ці дві книги Ендрю думав, що Ніл – це його глюк. Типу він весь час думав, що розмовляє зі своєю шизою. Тобто, Нора, ти хочеш сказати, що він нікого не слухав, крім чувака зі своєї уяви? Ладно. Монстрики поїхали всім скопом знову в клуб, і бармен, запримітивши шрами Ніла, подумав, що він, бідолаха, нова жертва блондинчика-фетишиста. Коротше, здав кінкі Ендрю на наручники. Ніл, звісно ж, пішов одразу питати про це самого блондинчика.
Щоб тебе перекосило.
Та боже, Ніл, не займай голову дурнею, я тебе просто так хочу. І тут звершилось, до Ніла дійшло, нарешті допетрало, що Ендрю у нас трошечки нілосексуал. Після цього інциденту Ніл ще довго бігав хвостиком за Ендрю, а потім ще знову взявся мирити близнюків. Мало тобі було в другій частині. Тим часом лиси поїхали на гру ще з якимись тваринами, я просто вже забула, які там були назви команд. І ясно ж, Ріко з Жаном туди приперлись, якщо ваша дупця вже відчуває щось неладне, то вона права. Бо Ніл показав всім свою нову татуху і вкотре обісрав Ріко.
Дарма, дарма, дарма. Пошкодуєш, пошкодуєш, пошкодуєш.
На щастя, цього разу нікого не вбивали, поки що, зате дісталось бідним машинкам. І особливо машині Ендрю, над якою він так трусився. Я не пам'ятаю, що я занотувала, але чому це так гарно звучить? Після цих розборок Ніла чекав ще один неприємний сюрприз. Хтось вирішив привітати його з Д Р, а потім ще б надсилав смски, на які Ніл забив. І дуже дарма. Ну, просто він був дуже зайнятий Ендрю. Довго Ніл переварював інфу, аж шість розділів, і от нарешті вони поцілувались! А вони там просто чмокнулись. І я така, ну, ем, це не зовсім те, чого я очікувала після двох книг і двохсот сторінок. Ну окей. Після чого вони часто чилили на даху, але но-но-но, Ендрю не визнавав, що у них стосунки.
Скажи чесно, от між нами то, що є. Це ти просто балуєшся, чи в тебе все по-серйозному?
Антон, ну ти ж не конопля, щоб тобою балуватися.
А все через те, що близнюки домовились ні з ким не мутити. Нафіга, правда, не ясно. Бо вони якби все одно мають пари, просто не висказують цього вслух, так що поки що Ніл задовольняється тільки цьомчиками на даху і ще в автобусі.
Бо там ще якась сценка в душі повинна бути. От.
Коротше, я читаю десяту главу, вони там так смачно засосались, просто о, то було просто шикарно. Господі, це... Я там чуть не откинулась, це було варте того, щоб терпіти дві книги.
Трішки обламалася ідилія, коли Ніла поцупили, але не хвилюйтесь, там дуже швидко кряк-пук і все порішалось, ну, крім того, що Ніл ще більше покоцаний. Коротше, лиси поїхали на черговий матч, після якого Ніл зрозумів, що смс-ками не Ріко балувався. Намалювався його батя і хотів його вбити. Я вже знала, що він виживе, але все одно хвилювалась. Правда, закінчилося все дуже швидко, хотілося б більше напруги, сцени шопінгу можна було вирізати, а батю додати. А то стільки кіпішу було, а він бац і здох. Ну, якщо вам, як і мені, маловато скла, то рекомендую прочитати доповнення від авторки про смерть Ніла і Ендрю. Все порішалось, і потім Нілу довелося пояснювати все команді, офігезний момент, лиси дуже кльові. Кевін теж надихнувся розказати, що тренер це його батя! До цієї інфи я чомусь уявляла тренера старуватим і жирнуватим трохи, а після цього він у мене зразу помолодів і став засмаглим качком. Сподіваюсь, не тільки у мене так. Ендрю, як турботливий бойфренд, завжди готовий допомогти помитись своєму хлопцеві. І юху, славнозвісна сцена в душі. Я, правда, не думала, що при цьому Ніл буде обмотаний скотчем, ну ок. Твій фетиш щодо шиї огидний, тобі подобається. І мені подобається, що тобі подобається. Дякую, пацани, мені теж все дуже подобається. Ну це ще не кінець, вся команда поїхала на відпочинок. І вгадайте, хто спав на одному ліжку. Тільки Арен трошки попсував атмосферу своїм бурчанням.
Можна я кину в нього картоплю? Їжі не кидаються. Кинь ніж.
На щастя, їм вистачить потім клепки відмінити свою домовленість щодо пари. Да ладно, чуваки, це ж було так просто. І чого було бичить три книги, а ще тепер Ніл живе з Ендрю. Лиси пройшли у трійку фіналістів, і тепер їх чекає матч з воронами. Його я пересказувати не буду, бо це краще один раз прочитати і пережити. Закінчилось все добре, тільки не для Ріко, бо його кокнули. Мабуть, я дивна, бо мене це дуже засмутило, я дуже сподівалася, що його розкриють з іншого боку, але вони його просто кікнули, все. Якщо після прочитання ваше серденько розбите, в душі пустота, то час заповнити її доповненнями, які теж треба шукати по всьому інтернету. На щастя, є переклад на Ватпаді. Там є детальний опис про наручники. Ага, не забувайте, що Ендрю наш шалуніжка. Ось вам інший факт. До Ніла Ендрю спав з тим барменом, який і проговорився про цей фетиш. Власне, ось звідки він про це і знає. Окрім сцен з ймовірною смертю, ви ще можете прочитати про їх майбутнє, як вони завели собі котиків. Єдине, все ж не ясно, хто з них зверху.
Та в мене є свої здогадки. В цілому це була офігезна трилогія, але якщо ви почнете багато думати над сюжетом, то там вилізе чимало сюжетних дірок. Героїв дуже багато і розкрили їх не всіх, власне, і ГГ чимало відкрили завдяки цим доповненням. Перша частина дещо затягнута, плюс ще книги наче про спорт, але там толком не описано, як вони грали, навіть де. Ще й всі ці ігри з мафією іноді були перебільшені, проте я все одно рада, що прочитала це, хоч ми й не маємо змоги читати в українському перекладі. І взагалі, я не розумію, чому ви досі тут, а не перечитуєте цю книгу, а?